Дорогі друзі, сьогодні зробимо викладку на таро на пана Червінського Романа Григоровича. У мене вже виникало таке бажання зробити розклад, але весь час якось не доходили руки. Наразі нова історія випливає щодо підриву ним Північного потоку. Зараз ця людина знаходиться за ґратами, ситуація там не зовсім зрозуміла, так що давайте сьогодні спробуємо в цьому розібратись. Перша викладка. Хто такий Роман Червінський як особистість? Перед цим розкладом я зробила його числограму по його даті народження. Як пан Червінський демонструє себе, яким він видається чи хоче видаватись. Рицар Пентаклів та сімка жезлів. Рицар Пентаклів вказує, що ця людина може бути справжньою, тобто він розуміє, який він є, і готовий демонструвати це. Для нього досить важливою є сім'я, його дім. І другий рівень його числограми має імператрицю, яка також вказує на такі вроджені риси цієї людини, як важливість сім'ї, дому, комфорту. Також маємо сказати, що рицар Пентаклів – це особа досить вперта, коли він рухається до своєї цілі, до того, що він вважає потрібним для себе на даний час. І на цьому шляху для нього не існує авторитетів за винятком тих людей, які цей авторитет заслужили в його очах. Ну і це ще вказує на людину, яка може самовіддано працювати, в принципі, легко переносить стресові ситуації і великі навантаження. Він, до речі, стрілець за гороскопом, і це також підкреслює його здатність бути досить відкритим, прямолінійним, прямо висловлювати те, що він думає, і це не завжди є приємним для оточення і може викликати конфліктні ситуації. Сімка жезлів. Зазвичай цей аркан вказує на здатність до спротиву, але в цій колоді є ще такий акцент, що тут є такий більше розворот у минуле, коли людина вимушена весь час повертатися думками чи своїми діями у минулі ситуації. Весь час аналізується, розбирається якась ситуація, шукається вихід із неї. Це людина, яка весь час знаходиться в обороні. Якщо подивитися на обидві ці карти, то таке враження, що наразі він є людиною, яка потрапила в якусь певну історію і не здається, не підпорядковується ніяким авторитетам чи впливам і намагається знайти вихід із цієї ситуації. Його емоційний стан відображає туз пентаклів, і, як ми розуміємо, це взагалі не про емоції. Емоції тут може викликати лише отримання бажаного, чого б це не стосувалось, відносин чи матеріальної сфери. Але по цьому аркану тут скоріше не про гроші, а про комфорт і безпеку. Інтелект, ментальність, старший аркан зірка. Мушу сказати, що 17-й старший аркан є його головним арканом по даті народження. Тобто це він, власне, і є. І ми знаємо, що зірка вказує на людину творчу, інтуїтивну, доброзичливу. Але в цій позиції я би сказала, що людину можна назвати таким інтуїтивним ідеалістом. Я не знаю, чи взагалі існує такий термін, але мені він чомусь зараз прийшов. І тут мова може йти про те, що він демонструє світові, в своєму оточенні певні ідеї, які досить важко сприймаються цим оточенням. І, можливо, він не є тією людиною, яка їх надто активно просуває. Можливо, наразі він розуміє, що не зміг донести якісь певні ідеї, чи не було можливості довести це до кінця. Ця людина, безумовно, набагато що здатна, якщо це потрібно для тієї цілі, яку він для себе поставив. Наскільки цікавить його матеріальні питання, ми вже згадували, що це досить така обширна сфера. І п'ятірка жезлів – додаткова вказівка на те, що його не надто цікавлять гроші. В його житті все, що пов'язане з грошима, взагалі з матеріальною сферою, весь час викликає якісь кризові ситуації. Можливо, це пов'язано з якимось попереднім досвідом чи з необхідністю весь час щось доказувати, вступати в якісь конкурентні історії для того, щоб отримати ту частину, скажімо так, матеріальних благ, які йому потрібні. П'ятірка жезлів, до речі, ще може вказувати і на внутрішню кризу, такий внутрішній конфлікт, коли в людини є певний роздрайв, в тому плані, що є можливість заробляти гроші, але наскільки це, наприклад, відповідає його бажанню, його самореалізації чи якимось внутрішнім цінностям. Другий старший аркан відображає його майбутнє на найближчий час. І, можливо, це вказівка на те, що зараз для нас ця інформація закрита, і Таро поки що не хочуть нам це відкривати. Але я також скажу, що Верховна Жриця – це аркан із другого рівня його числограми, а це значить, що відображає його самого.
І в майбутньому, скоріше за все, ця людина буде ще більше закрита. Він взагалі є людиною такою досить інтровертною, хоча дуже добре відчуває інших людей. І схоже на те, що в найближчій перспективі він буде ще більше відособлений, ще більше закритий, ще більше погружений у власні відчуття. Можливо, буде намагатись розібратись в якійсь ситуації. В даному випадку це резонує з сімкою жезлів, яку ми згадували трошки раніше. Взагалі треба сказати, що цей пан відчуває себе, в принципі, досить впевнено в складних ситуаціях, які би іншу людину вимотали взагалі і, можливо, зупинили. Він весь час готовий до оборони, йому добре вдається аналіз та пошук нових шляхів вирішення питання. Хоча ті люди, які з ним спілкуються, можливо, відразу це і не зрозуміють. Він досить закрита людина. Навіть на цій карті, на дев'ятки жезлів, ми бачимо маску. А ось роль жертви – це взагалі не його. Це людина-борець, який відстоює свої ідеали, цілеспрямований, впертий десь, здатний, скажімо так, боротися до кінця. Він ніколи не буде жалітись чи показувати свою слабкість, чи страхи, чи переживання. Це взагалі не його. Все це він ховає глибоко в собі. І навіть якщо є такі відчуття, він намагається цього не демонструвати. І мусимо сказати, що часто такі ситуації можуть виникати через його власні дії або відчуваються як зрада від тих, кому довіряли. І ось вперше в нас виходить кубкова карта. Це туз кубків. Шкоду взагалі для нього самого та інших людей може створювати його така орієнтація, можливо, на минуле або на ситуації, коли він готовий на серйозні вчинки тільки тоді, коли це продемонструє його значимість, його важливість для інших. Його сильною стороною є вміння і здатність працювати в команді, де відносини вибудовуються на довірі і на підтримці, де всі орієнтовані на отримання одного результату. Ну ось, дорогі друзі, ми закінчили. І я ще хочу зробити викладку відносно тієї ситуації, в якій він зараз знаходиться.
На дні колоди справедливість, старший аркан, вказує на правила, на закон, на юстицію, власне. Ситуація зараз. Наразі маємо конфлікт, який розглядається зараз в органах юстиції. І, можливо, причиною цього конфлікту стала саме критика або надто різкі чи прямолінійні висловлювання, небажання прислухатись до іншої думки. Ну і ще ця карта вказує, звичайно, на військових, на спеціальні служби. Давайте будемо дивитись далі. Корні цієї ситуації відображає королева Пентаклів, вказує на якусь справу, яка вже була майже вирішена і стосувалась, можливо, питань безпеки. Додаткова карта «Суд». Враховуючи, що ми дещо знаємо про цю ситуацію, про те, що це була секретна операція, рицар мечів може вказувати на дії спецслужб. Таке враження, що ця справа набула розголосу. Також це вказівка на те, що, власне, зараз ситуація, в якій ця людина опинилась, є наслідком тих дій, які відбулися в минулому, а саме розголошення певної інформації або серйозної важливої справи, яку вели довгий час, яка мала ось-ось завершитись. Ця справа здавалась добре прорахованою, виваженою. Бачите, в цій колоді карта туз жезлів називається «Розкриття самого себе». Скоріш за все, тут все було дуже добре прораховано. Була впевненість, що все враховано, що ми це зможемо, в нас досить енергії, досить сили, залишилось тільки довести це до кінця. Можливо, були якісь критичні зауваження до цієї справи, не всі були згодні. Можливо, сам пан Червінський не був згодний. Зараз ми не будемо глибоко копати, бо це буде надовго. Але виглядає так, що тут не прислухались до критичних зауважень і все-таки взялися за ту справу, яка була викликана дуже сильним бажанням внутрішнім зробити це і впевненість в тому, що все вдасться. Але знов-таки паж мечів і рицар мечів може вказувати на розвідки, на секретні служби, або ця вся операція була пов'язана з військовими. До речі, туз жезлів може вказувати ще і на атаки з повітря, на ракети, на обстріли. І наразі старший аркан місяць вказує на те, що сам пан Червінський думає про це все. Тут або його обманули, або він сам обманувся, десь його підставили, можливо. Багато неясного для нього самого.
Чому ця ситуація була можлива, як так трапилось? І, звичайно, переживання, хвилювання теж йдуть по цьому аркану. Та після того, що трапилось, таке враження, що він взагалі не спав, дуже переживав. І наразі для нього особисто ще не все зрозуміло, як це могло трапитись. І старший аркан повішений в діях на зараз вказує на те, що, можливо, він є жертвою в цій історії, або, як мінімум, відчуває себе жертвою, він не вважає себе винним, хоча і його ця тема дуже зачепила. Це для нього не пройшло безслідно. І ще, можливо, цей аркан вказує просто на те, що зараз ситуація зависла. Ми вже бачили, що вона не є до кінця зрозумілою. І, напевно, ще зараз аналізується, можливо, зараз ще до кінця справу не доведено, збирається інформація. Наразі ситуація, можна сказати, підвисла і особливих таких рухів немає. Які перспективи цієї справи? Сам він сподівається на благополучне вирішення цього питання. Можливо, в нього є надія на те, що сюди буде долучено суспільну думку. Зараз ми бачимо, що, напевно, він вважає таки себе жертвою і сподівається на справедливість. Ми пам'ятаємо, що цей аркан вийшов першим на дні колоди. Як ця ситуація може розвиватися в майбутньому? Трійка пентаклів. Це карта, яка показує, що зараз ця справа в процесі, над нею працюють слідчі чи адвокати. Збираються докази, матеріали, документальна інформація. Ця карта також може вказувати на підтримку адвоката, а також на те, що щось буде зараховане. Але деякі, я не знаю, як правильно сказати в юридичних термінах, будуть такими, які він буде вважати несправедливими, занадто жорсткими. І, можливо, не тільки він, а, наприклад, його адвокати теж. І схоже, що він і надалі буде знаходитись в ув'язненні. Четвірка мечів – це карта закритого простору і неможливості діяти. І в даному випадку я пов'язую це саме з тою ситуацією, в якій він знаходиться. От він вважає, бачите, що в нього позиція дуже сильна. Хай ця справа йде повільно, але він буде вважати, що справа рухається в правильному напрямку. І врешті-решт зрозуміє, що він помилявся, буде дуже велике розчарування, і вже зрозуміло чому, тому що його сподівання не будуть виправдані. Йому прийдеться відповідати за те, що йому зараз пред'являється. Він буде вимушений нести це покарання по десятки жезлів, по четвірці мечів.
Можливо, щось поміняється, можливо, з'являться якісь додаткові докази чи додаткова інформація, яка вплине на цей процес. Щось відкриється і зробить всю цю ситуацію більш зрозумілою. Королева жезлів. Це особа, яка намірена довести все до кінця. Можливо, там є якась жінка, суддя чи прокурор. І ось все йде до того, що таки він буде позбавлений свободи. Ну, наразі нам зрозуміло причини, як він опинився в цій ситуації, що він думає про це все, і його прямолінійність і готовність на такі різкі дії, можливо, не дивлячись на думку інших людей і так далі, були причиною цього всього. І наразі він в ситуації жертви, як мінімум він так почувається, сподівається на краще, на мудрість сильних, скажімо так, від кого залежить його доля. Але, на жаль, карти показують, що він буде розчарований в цьому. І, друзі, я ще хотіла би подивитись на останок оцю ситуацію з північним трубопроводом. Що там відбулося, сама ситуація, роль Росії, України і, власне, пана Червінського. Перше, що ми бачимо, це є дещо цінне. Сімка трифова по Ленорман – це криси. Через то зрозуміло, що тут мова йде, що придивляються до того, як щось пошкодити, зруйнувати, вкрасти. Мова йде про те, що ця цінна річ сполучає дві сторони. І цей зв'язок зруйновано, що викликало серйозний гнів, великий резонанс. Оскільки вже знаємо історію, ця бубнова дама може вказувати на саму Європу, власне. І також на те, що там змушені були шукати інші шляхи для вирішення питань, тому що бубнова дама – це ще і розвилка. Червова шістка – це аналог карти зірка у Ленорман. І це те, що далеко. І ми розуміємо, що цей удар було нанесено здалеку. Ця справа могла бути зроблена із двох точок. Хтось був старшим, і інші були виконавцями. Причому, я би сказала, що частина була за кордоном цих виконавців, а частина з іншого боку. Врешті-решт це таки вдалося. Скоріше за все, ця сумна справа була доведена до кінця з допомогою корабля, тому що десятка пікова по Ленорман – це корабель.
А то, що ця темна справа вдалася, видно по самому малюнку. Ця печаль, ця злість від того, що назавжди зруйновано те, що допомагало, те, що об'єднувало. Ну і що ще нам хочуть сказати, що пошкодження цього майна було зроблено підло, хитро, тихо, непомітно для інших. І, власне, справу було зроблено, цінні речі втрачено, в даному випадку ми говоримо про трубопровод. Такий собі неприємний подарунок, навіть сюрприз. Яка, власне, роль Росії в цій історії? Що можна сказати? По-перше, юрист – це король піковий і валет піковий, це, звичайно, про військових. І ці люди, очевидно, нанесли візит своїм сусідам. Зовнішньо це виглядало досить вічливо. Це не був справді військовий напад. Все так душевно, буквально просто відвідати якісь місця чи якихось людей. Ну, може, це таке прикриття, або справді ці військові просто прогулювались там. Метою всього цього було спровокувати конфлікт. Саме як провокація. Валет хрестовий – це мітла, сварка або, може, намагання замести сліди. До цього проговорювали, що це було зроблено десь здалеку. Можливо, саме російські військові поїхали в таку подорож з метою всіх цих руйнувань і втрат, які ми щойно проговорили. І що Україна? Візьму теж 5 карт. Україна могла опинитися у певному капкані. Хтось, підозрюю так, що це саме Росія, підготував усе і чекав, що тут звинувачення будуть саме в бік України. Але ми бачимо по 32-й карті, що жодна пташка туди не втрапила. Були обговорювання чи розслідування. Можна сказати, що тут були звинувачення, певні питання до військових. І основне, що стало зрозуміло, що Україні це не потрібно. У кожному злочині має бути якийсь сенс. Тут його не було. Дев'ятка бубну показує, що тут не було матеріального зиску. Україна взагалі ні до чого тут. Вона була дуже далеко від цих процесів. Пенсіонер – це не та особа, яка займається якимись активними справами. І взагалі король червовий – це ситуація, коли досить свого клопоту, щоб шукати на свою голову ще якихось пригод. Ну, давайте ще уточнимо, бо зараз знову пішла така хвиля звинувачень в адресу України. Взагалі Росія дуже активізувалася в своїй інформаційній війні. Це видно навіть звичайним людям від того потоку негативу, який розгойдується в суспільстві українському. Намагається зруйнувати Україну зсередини. Так, дивимось, що ще нам скажуть карти.
Ну, ось бачите, це пастка була розставлена ворогами України в надії на те, що там все так зроблено з легальної точки зору бездоганно, ніхто нічого не запідозрить, є досить аргументів про те, що Росія ні до чого, що вона така біла і пухнаста, і що її аргументи будуть прийняті. Але ми бачимо, що там досить спокійно це все вислуховується цим полісменом. Повертаючись до України, пастка підготовлена ворогами. Тут видно все по зображенню. Сподіваюсь, вам карти добре видно. Знов вийшла картка «Консультант». Обговорюється, йдуть консультації, аналізується ситуація, що насправді відбулося, чи є тут зв'язок з українськими військовими. І ми бачимо по цьому блоку останньому другий ряд, останні дві карти, і нижній ряд дві карти. Зрозуміло, що ця диверсія тільки послаблює Україну, вона є ні до чого. Це те, що стосується, власне, мотивів. Якщо ще глянути з іншого боку, шістка пікова – це башта, вісімка пікова – це карта сад у Ленорман. Отже, про всю цю ситуацію в Україні стало відомо із відкритих джерел, із офіційних заяв. Ну і давайте, друзі, подивимось, яка, власне, роль пана Червінського в цій історії. Ну, тут, здається, теж все очевидно. Карти гра, плітки і страх, сімка бубнова пташки, розмови, дурні балачки і дев'ятка пікова якір. Склавши це все докупи, ми розуміємо, що ведеться певна гра. Ці балачки ні про що. Основна їх мета – навішати на цю людину додаткові звинувачення, можливо, залякати його. Отак, дорогі друзі, вийшло так, що ми ще й розглянули давню диверсію, яка зараз сплила на поверхню і навішується, як ми бачимо, на пана Червінського. Відео вийшло досить об'ємним, тому для вашої зручності я розіб'ю на кілька блоків і викладу тайм-коди в описі під відео і в коментарях. Дякую за перегляд відео. Не забувайте залишати зворотній зв'язок, лайк, коментар. І до зустрічі на каналі, дорогі друзі!